Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я хотів би трохи навчити вас бути детективами і слідопитами. Ні-ні, це не те, про що ви подумали. Детективами здоров'я ваших предків. Я не знаю точно, чим вони хворіють. Так частіше відповідають люди про хвороби своїх батьків, коли питаєш їх про це на прийомі. А нащо нам знати про це? Чому лікарі питають у пацієнтів про хронічні і гострі хвороби родичів? Про що слід розпитати якнайшвидше батьків, дідусів і бабусь при наступній зустрічі? Багато хто з нас чув, а може навіть робив генеалогічне дерево. Інформацію про те, хто у вашому роді кого народив, у кого було скільки дітей. А ось інформацію про хвороби у цьому дереві заповнювали не всі. Хоча для вас, так-так, саме для вас і ваших нащадків, це може бути дуже важливим. Сьогодні з вами лікар, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь зараз канал Академія здоров'я, на якому ми даємо пересічним громадянам практичну медичну інформацію про здоров'я. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то дізнаєтесь про те, як обізнаність у, у історії здоров'я вашої сім'ї може допомогти передбачити проблеми з вашим власним здоров'ям. Причому задовго до того, як ці проблеми у вас будуть наявними. Ми – діти своїх батьків. І спадковість певною мірою, як ви розумієте, впливає на схильність до багатьох захворювань. У майбутньому особливо. Тож знати про свою схильність до того чи іншого захворювання нам всім вкрай потрібно. Але ж ви розумієте, що це найбільш важливо знати саме молодим, тим, кому ще не пізно думати про профілактику цих е, можливих захворювань. Як то іноді кажуть, знав би, де впаду, підстелив би соломку. Ну, про падіння е, спадковість не скаже, а ось інші хвороби від неї дуже залежать.
Є інший підхід – перевіряти своє здоров'я по всіх можливих параметрах, всліпу, навмання, от все, що тобі запропонують в лабораторії чи в медичному центрі. І дорого, і нерозумно. Якщо вам байдуже ваше здоров'я, то ясно, що думати наперед про свої проблеми вірогідні ви не захочете. Але для тих із вас, кому своє майбутнє не байдуже, слід взнати про основні проблеми, які вже зустрічалися у вашому роду. Ця ж інформація буде важлива, звісно, і для ваших дітей. Отже, якщо раніше ви ніколи не цікавились такими питаннями, як хвороби ваших предків, треба з чогось почати. Вочевидь, слід звернутися з цим питанням до тих найближчих родичів, які живі і доступні для спілкування. Розпитуйте про всі хвороби, які можна. Почнемо з серцево-судинних захворювань. Чому з них? Тому що саме смертність від серцево-судинних захворювань посідає перше місце серед причин смерті і в Україні, і в інших країнах Європи, і навіть в наш воєнний час. Отже, поцікавтеся, у кого з батьків у ранньому віці, скажімо, до тридцяти п'яти-сорока років, почав підвищуватись артеріальний тиск. Особливо великий ризик розвитку артеріальної гіпертензії високого тиску у вас буде у тому випадку, якщо у обох батьків рано розвився, розвинувся стабільно високий тиск. Також важливо узнати, чи були у роду інфаркти і інсульти, випадки раптової смерті, якісь рідкісні хвороби серця, наприклад, кардіоміопатії, вади тощо. І особливо у відносно ранньому віці, ті, що почалися до п'ятдесятирічного віку. Ви спитаєте, а що воно мені дасть? А ось, наприклад, що? Ви у більш ранньому віці виявите деякі загрозливі фактори цих захворювань, а може і саму хворобу, якщо вона протікає, наприклад, приховано. Раніше звернетесь до лікаря, пройдете елементарне дообстеження, почнете активно виправляти те, що можна ще виправити. Наприклад, високий рівень шкідливого холестерину, надлишкову вагу, наприклад, надмірне вживання солі, підкоректуєте свою фізичну активність, кинете палити тощо.
Як часто мені, наприклад, вдається виявити розлади з холестерином чи приховану гіпертензію у тих, хто про це й не здогадувався? Тільки завдяки тому, що молоді родичі були присутніми на консультації своїх батьків чи бабусь. І задумались, що проблеми старих могли якось стосуватися і їхнього особистого здоров'я. Ще хвороби легень і бронхів. Розпитайте, наприклад, чи е, були в роду випадки бронхіальної астми. У моїй лікарській практиці є е, випадки, коли саме інформація про те, що, наприклад, мати все життя страждає на бронхіальну астму, а у дочки чи сина є напади невираженої задухи, яку вона чи він розцінювали як панічні атаки. І от це дозволило своєчасно виявити бронхіальну астму у дитини. Далі розпитайте, чи були хвороби кишківника. Деякі хронічні захворювання, такі як, наприклад, непереносимість лактози, целіакія, неспецифічний виразковий коліт, можуть мати генетичні коріння. Розпитайте про хвороби нирок. Відомо, що певна схильність до деяких хвороб нирок, наприклад, полікістозу нирок, каменів у нирках, до гломерулонефриту, можуть передаватись від батьків. Нещодавно, наприклад, ну, був такий випадок, що саме розпитування про наявність полікістозу у батьків дозволило, ну, наштовхнуло на думку про те, що таке може бути і у сина. І це допомогло виявити у нього цю хворобу відносно своєчасно, заздалегідь. Розпитайте про хвороби суглобів. Наприклад, деякі форми артрозу, деякі види ревматологічних захворювань можуть мати генетичні коріння. Розпитайте про онкологічні захворювання. Онкологія не часто має генетичну схильність, але краще взнати про те, хто цими хворобами хворів у вас, яка була локалізація процесу, і цілеспрямовано спостерігати за тими органами, які були у предків уражені, скажімо, у батьків.
Розпитайте про хвороби ендокринних органів, наприклад, схильність до деяких розповсюджених ендокринних захворювань, ну, таких як аутоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз, цукровий діабет, певним чином може успадковуватися. Розпитайте про них. Якщо треба, перевірте наявність їх у себе. Психічні і психологічні розлади. Багато психічних захворювань також мають генетичну схильність. Наприклад, відома багатьом шизофренія. Певною мірою навіть схильність до депресій також успадковується. Хвороби пов'язані з імунітетом. Інформація про імунодефіцитні стани, схильність до частих інфекцій, алергійні захворювання, деякі шкірні хвороби. Також оця інформація може допомогти виявити ці проблеми своєчасно у себе, їх попередити. Далі. Схильність до захворювань крові, особливо порушення згортання крові. Також ці порушення можуть успадковуватись. Наприклад, відома багатьом гемофілія, коли кров при порізах і травмах довго не може зупинитися. Успадковується схильність до деяких хвороб шкіри, вух, очей. Вони теж мають іноді генетичне підґрунтя. Я, я, наприклад, ношу окуляри. Причому з третього класу школи і у п'яти поколіннях, які я дослідив в історії моєї родини по лінії мого батька, на жаль, всі мали короткозорість. І навіть інформація про алкоголізм у найближчих родичів теж важлива для допитливого лікаря і пацієнта. Зрозуміло, що дрібні деталі, подробиці ви, може, і не дізнаєтеся. Проте для нас важлива вся інформація, бо сьогодні ми вчимося бути трохи детективами. Тож спробуйте і переконайтеся, що це цікава і корисна для вашого здоров'я справа. Ви ж не пробували? Тим більше, що ваша зацікавленість, вона найчастіше буде приємною для старшого покоління. Адже ви знаєте, що люди похилого віку, як правило, з радістю діляться інформацією про себе, про своє здоров'я, про сімейні деякі таємниці. А головним помічником у подальших кроках з отриманою під час розпиту інформацією стане, напевне, ваш сімейний лікар, якому ви довіряєте.
Правда, є і зворотній бік справи. Деякі люди, коли взнають про свою схильність до чогось, починають шукати у себе хвороби, які могли б бути, але яких немає. У когось це може навіть стати нав'язливим станом. Тож інформацію про випадки чогось у своїй сім'ї, з якихось хвороб, треба сприймати спокійно і тверезо. Отримати, проаналізувати, перевірити ознаки цієї хвороби і заспокоїтись, якщо все окей. Чи навпаки, позбутися факторів, які можуть сприяти оцій хворобі. Напишіть, до речі, у коментарях, які успадкування, можливо, отримали ви чи ваші діти. Ставте вподобайки, якщо такі відео для вас корисні. Підписуйтесь на канал Академія здоров'я і отримуйте щотижня цікаву і практичну для кожного пересічного українця інформацію про здоров'я. З вами сьогодні був лікар Андрій Сахалтуєв. До зустрічі!